Вітаю, друзі! Хто дивиться мій канал, ви пам'ятаєте, що коли я ремонтував цю магнітолу Sanyo, було відео про неї, і в мене була підозра, що не, не працює там мікросхема. І я зробив цю мікросхему, спаяв. Я напомню вам. От схема, а от сама схема цієї мікросхеми. Я її знайшов, вона є на AliExpress, але вона стоїть більше, ніж це радіо. Одна мікросхема стоїть більше, ніж це радіо. От дивіться. Тут дев'ять транзисторів всього, і всі навіть номінали розписані. Отак вона виглядає. Може її спаять, взяти. <laughs> Помните, як в цьому транзистори у мене тут навалом. От. Назад в будущее фільм Док там спаяв мікросхему із будущого. <laughs> А мені ж наоборот, надо паять из прошлого, так що можна попробувати. Ну що, я спаяв. Найшов я причину, ребята. І дивіться, що було. Резистор оцей стояв отак. Оп, і не стало. Отак він був в цьому, в цьому положенні. А коли його медленно починаєш крутити, о, і далі теж пропадає. Не треба міняти мікросхему. От, ви пам'ятаєте, що мікросхему я спаяв, але так і не, не попробував. От вона, ця мікросхема. Я вже підключив провода до неї, виводи, от її схема. Ну і зробити мікросхему і не попробувати.
Это несерьезно.
Так що я вирішив все-таки попробувати оцю мікросхему в оцьому радіо. Воно зараз працює, воно робоче радіо, все е, ісправне. О, це середній.
Lluvias y fresco y sobre todo.
Также У К В работає, все работає. Я нічим не рискую. От е, схема його, оцю мікросхему е, попробую поміняти. Вона ісправна, робоча. Хочу поставити оцю. <laughs> Ту, де я паяв. І, ну і буде цікаво, чи працює ця ідея, чи, чи не працює. Ну от мікросхема легко випаялась. Зараз ми її витащимо.
О. І на її місто покладемо оцю. Так, запаяв, провірив. Коротких замикань немає. Вон там плата, зараз переверну, покажу. Ну, ось так виглядає плата. Уже все припаяно, все готово для експерименту. Ну що ж, делайте ставки, господа. Заработає чи ні, як думаєте? От такі щелчки тільки. От. І П Ч проходить. От перший, п'ятий це вход цієї мікросхеми. П Ч проходить. Ну, магнітола не работає. Перша попытка провалилась із-за того, що я не додивився. От схема цієї мікросхеми на виході стоїть от отдельно. Це стабілізатор. Сюди шість вольт, вона питається шістьма вольтами приходить, а остальна часть питається через цей стабілізатор. Оце стабілітрон, не просто діод. У мене там просто діод. І тут у мене вийшло один тридцять шість, а треба три і один. Я хочу поставити отакий регулятор на три і три вольта. Це спеціально, ну як кренка. От замісто цієї схеми. І попробувати. Тобто воно робило, але сильно, сильний сигнал я подавав сюди, тоді все проходило. Тобто чувствительність була погана. Із-за того, що треба три і один вольта, а в мене один тридцять шість. От вони зараз. Я подав шість вольт. От, із цього прибора, з цього тест, блін, блока питання. Подаю на вход і от выход. Вход, а це выход. один тридцять шість, а тут должно бути три і три. Я зараз замість цього поставлю оцю мікросхему і провірю. Ну от, тепер я подав шість вольт і получив три двадцять шість. А тут должно бути три і один. От. От, три і один на второму. А вторий це у нас вот. Це після стабілізатора. Ну, тут ці провода мішають, ну, я думаю, ви поймете. Оце я викинув цю систему і поставив, от як я поставив. Вон він. Я все оставив так, як є, тільки додав ось оцей стабілізатор на три і три вольта, три двадцять шість. Ну, там надо три і один, нічого страшного. Ну, от тепер можна попробувати. Тепер, виходить, всі ці каскади, раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять каскадів, вони питаються три і три вольта. У мене було один тридцять шість. Все правильно, тепер можна пробувати.
У К В.
Recorro los mares y que palmo a palmo el mundo, de un confín a otro confín.
Работає.
Hoy tomo mi último rumbo,
Но чувствительность дуже слаба. Ну це нічого, я просто підключив, нічого не строїв.
Tú que recorres
Ну, я думаю, що тут і строїть нічого не треба.
con hombres de una
Я не хочу трогати контура, тому що це все временно.
Serás mi último.
Давайте підведемо підсумки. Воно працює, да. Ну, не так, як хотілося б. На А М так же само низька чувствительність, і на F M теж низька чувствительність із-за того, що м, я не знаю, які там транзистори приміняються, з яким коефіцієнтом усилення. Я провірив, е, схема із правильно, все, все там правильно я спаяв. Вау! <laughs> Чотири самоліти. Ну, в моєму випадку воно не спрацювало, але я е, г- зробив, ну, щоб не кортіло. А то спаяв мікросхему і не, е, не попробувати це. Ну і вам було б м, цікаво це подивитись. Так що дякую за те, що додивились до кінця ці всякі експерименти. Ну і до зустрічі. Пока, мирного неба вам і хай щастить. Ось подивіться на прикладі оцього Саньо, як можна підстроїти контура. Я, е, в основному я не, не трогаю контура, но е, оказалось, що тут були розстроєні чотириста п'ятдесят п'ять. Надо проверять всегда. Вот цим простим приборчиком включаємо його і нікуди даже не підключаємо. От. Я їх уже настрою. Тут три контура. Ось два і три на чотириста п'ятдесят п'ять, а остальні на десять і сім. От дивіться, оцей був розстроєний. Просто на слух. Так. На слух, без всяких. І останній. Все. А по інструкції сигнал подається от сюди. В цю точку. Ну це дуже сильний сигнал, але можна його убираєш, він все одно сильний. Надо як можна менший сигнал подавати.
Вот таким образом настроєні чотириста п'ятдесят п'ять. десять і сім там треба вже строїть по, краще по ачехометру, щоб симетрично було, м, поло-, і полоса там должна бути двісті кілогерц. Тут мала полоса на чотириста п'ятдесят п'ять, тут шість кілогерц, так що тут не ошибешься.